Поріділо козацтво від втоми і ран, гей, щобіт, позбивайте пилюку, і встає з небуття кошовий отаман, і з кресала запалює люку.
Струн! Шановні джури, вас вітає рій
Несамовиті орли!
Наше гасло!
Козацька потилиця нікому не хилиться! Прапор у нас три кольори має. Кожен із них щось своє сповіщає.
Блакитний – це небо, де сокіл кружляє.
Зелений – то поле з широкими ланами.
Червоний – то слава братів козаків,
що долинає з минулих віків.
Ми, українці, нація прадавня, на цій землі багато тисяч літ.
Культурою і традиціями славна і багатющий в нас духовний світ. В нас звичаї свої, неписані закони, по них українця пізнає вся земля.
Свої світосприймання й заборони, як і свої ліси, річки і поля. Свої казки, легенди і повір'я, дотепні жарти і слова ясні.
Своя хатина біла і подвір'я.
Бо
Українці, патріоти ми! Ми привітні!
Ми активні! Ми толерантні!
Ми розумні!
Ми сильні!
Ми мужні!
Ми відважні.
Ми патріоти своєї держави!
Ми ліцеїсти з міста Шепетівки, і тут у нас зібрались справжні козаки.
Запалимо вас творчістю своєю, вогнем своїх палаючих сердець.
Наш рій уже і в області відомий, і навіть в Україні знають нас, і досвіду нам не позичати.
Хоч суперники нам, друзі, і знайомі.
Але ми знову прийшли перемагати.
Ми своїми справами стараємося покращити ситуацію в нашій країні.
А справи в нас такі.
Ми цілий рік робили добрі справи, змагалися, брали участь у різних вишколах.
Навчилися влучно стріляти, постійно займалися фізичними вправами.
На джурі ми всі артисти, медики, туристи. І впоряд ми вступаємо, добрі справи вчиняємо, топографію вивчаємо, з гвинтівок стріляємо.
Ми сподіваємося, що разом ми зробимо ще безліч добрих справ.
І з гордістю стверджувати, що ми патріоти
своєї держави.
Сьогодні Україна незалежна держава. Нам вкрай необхідно переосмислити своє буття.
Змінити стереотип старого мислення, по-новому подивитися на себе, на навколишній світ, на свою державу.
І з гордістю сказати:
Я українець, це звучить гордо.
Я пишаюсь тобою, мій рідний народе, бо заради України горді свободу. Прості люди безстрашно опліч устали.
Слава героям нашим захисникам! Слава героям Небесної Сотні, тим, хто країну з пітьми та безодні, тим, хто своїм прикладом рушив у напрямку світла, тим, хто надав надію для здійснення мрій заповітних.
Українці, прошу вас, не дайте зламати свою гідність і честь, не дайте стоптати своє прагнення жити достойно в державі. І в пам'ять тих, хто загинув.
Вічна їм слава!
Вічна їм слава!
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. Любіть Україну в радості миті, любіть у годину негоди, любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Любіть Україну всім серцем своїм і своїми ділами, любіть у коханні, праці, бою, як пісня, що лине зорею. Любіть Україну свою, і буде вона завжди, і будем завжди з нею.
Рій, пісню заспівай!
Зродились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів плекав нас за долю України, зростив нас і лють на ворогів.
Ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів плекав нас біль за долю України, нас гнів і лють на ворогів.
Плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Ми йдемо в бій переможним ходом, тверді міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще свободи. Хто борець, той здобуває світ. Бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ. Веде нас в бій, героїв наша слава, для нас закон, найвищий то наказ. Соборна українська є держава, одна навік, від Сяну по Кавказ. Соборна українська є держава, одна навік, від Сяну по Кавказ.
Рій, право рівняйсь, струн! Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Право! Руч! Прямо! Ходом! Руш!
Поріділо козацтво від втоми і ран, гей, що бід позбивайте пилюку, і встає з небуття кошовий отаман, і з кресала запалює люльку, а за ним піднімаються воїни скрізь, бо завчили козацьку науку.
Гучні оплески рою "Несамовиті орли". А ми запрошуємо рій "Молода".
Ой, на пас.